Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.
Е, Всім добрий день. Е, Мене звати Ярослав, я вам розповім прогноз погоди. У Тернополі третього березня ранок та день обіцяють бути похмурними. Небо проясниться лише ввечері. Температура повітря вдень плюс чотири градуси, вночі один градус морозу. На Тернопільщині третього березня ранок та день будуть хмарними, а вечір обіцяє ясну погоду без опадів. Температура повітря вдень п'ять градусів тепла, вночі три градуси морозу. Хочу передати привіт мамі.
Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.